Доброго дня, Авторинок-Стоянка Бережанська. Сьогодні у нас поступає такий автомобіль на продаж. Автомобіль Шкода Фабія, в кузові хетчбек 2004 року випуску. Зареєстрований у 2005-му. Один власник з моменту покупки 2005 року. В салоні офіційно куплений автомобіль. Автомобіль обладнаний 1,2 двигуном з механічною коробкою передач. Автомобіль на литих титанових дисках, на противотуманних ліхтарях. Присутні всі вікна рідні, включаючи з лобовим. 165 тисяч чесного та перевіреного пробігу. У нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал та підігрів. У нас присутній кондиціонер в автомобілі робочий, магнітола і два ключі, центральний замок. Салон не знищений, жодна деталь на автомобілі не крутилася. Задній ряд виглядає ось так. Багажне відділення. Автомобіль економний, не споживає багато палива. Кондиціонер робочий, все працює. Жодної помилки на спідометрі немає. 165 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Один власник салону. У нас є бардачок, є документація, є бардачок з охолодженням. Ось такий автомобіль у нас сьогодні поступає на продаж. Кого цікавить ціна, дзвоніть, пишіть, запрошую вас на тест-драйв. Всім гарного дня і мирного неба.